Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця обов'язково вилікує вас і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, заступниця наша і покровителько, Ти, яка з милосердям дивишся на своїх дітей, прихили своє милосердне серце до наших молитов і взивай за нас перед престолом свого Сина. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми грішні і недостойні звертаємося до Тебе з покаянням і смиренням, знаючи, що Твоє заступництво є могутнім і милостивим. О, Володарко Небесна, чистота і досконалість Твоя світом для всіх, хто шукає шлях до спасіння, просимо Тебе, осяй наші душі Твоїм святим світлом, щоб ми могли уникнути пітьми гріха і йти дорогою праведності. Ти, яка завжди слухаєш моління своїх вірних, не залиш нас без Твого покрову і благодаті. О, Мати Божа, Ти, яка народила Спасителя світу, допоможи нам у наших скорботах і бідах, зглянься на нас у наші немочі та слабкості і зміцни наші серця вірою і надією. Ми довіряємо Тобі наші радощі і печалі, наші молитви і подяки, і благаємо Тебе, допоможи нам знайти силу і мужність у Господі. Пресвята Богородице, Ти, яка є заступницею за грішних, молися за нас перед престолом Всевишнього, просимо Тебе, випроси у свого Сина прощення за наші гріхи і провини, нехай Твоя любов і милосердя ведуть нас до покаяння і зцілення душі. Зверни свої очі на наші сім'ї, захисти їх від усякого зла і небезпеки, та наділи їх миром і благополуччям. О, Мати милосердя, будь нашою заступницею у всіх наших потребах і труднощах, допоможи нам перебороти спокуси і випробування і підтримай нас у боротьбі з гріхом. Нехай Твоя любов буде нашим провідництвом у всіх наших справах і рішеннях. Пресвята Богородице, Ти, яка є царицею ангелів і всіх святих, молися за нас, щоб ми могли наслідувати Твою святість і чистоту. Допоможи нам жити за заповідями Божими і прагнути до вічного життя у Царстві Небесному. Нехай Твоє заступництво буде нашим захистом від усякого зла і небезпеки, і нехай Твоя милість завжди перебуває з нами. О, Пресвята Богородице, наша Небесна Мати, прийми наші моління і подяки, і допоможи нам жити у вірі, надії, любові. Просимо Тебе, будь нашою заступницею і провідницею на шляху до вічного спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичиця наша, Мати Божа, джерело милосердя і спасіння, звертаємось до Тебе з глибокою вірою і палким серцем, просимо Тебе, почуй нас і зглянься на наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступниця наша, Твоя велич безконечна і милосердя Твоє невимірне, припадаємо до Твоїх святинь, просячи Твоєї благодатної допомоги. Нехай підносяться молитви наші до престолу Твого, прийми їх, о Мати Божа, і зціли наші душі і тіла, як колись Ти зцілила немічних і скорботних. О, преблагословенна Діво, заступниця наша, простягни руку свою милостиву і захисти нас від усіх ворожих нападів і напастей, прихилися до нас у годину скорботи і випробувань, зміцни нашу віру і надію, даруй нам силу переносити всі труднощі життя. Ти ще, Матір'ю милосердя, обійми нас Твоєю любов'ю і захисти наші родини, наші домівки, нашу землю, зверни свій погляд на нашу батьківщину Україну, даруй їй мир, благоденство і процвітання. О, Мати Божа, нехай Твоя благодать зійде на наші серця, щоб ми могли жити в єдності і любові, служачи один одному з чистим серцем. О, Пресвята Богородице, Ти є заступницею і надією нашою, звеличена у всіх поколіннях, яви нам свою милість і заступництво. Молися за нас перед Твоїм Сином і нашим Господом Ісусом Христом, щоб Він простив наші гріхи і дарував нам життя вічне. У Твоєму материнському серці нехай знайде спокій кожна душа, що прагне до правди і світла. Радуйся, Діво Марія, благодатна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти народила Спасителя наших душ. О, Мати Божа, настав нас на шлях правди, веди нас до Твого Сина і даруй нам мудрість у всіх наших діях. Прийми наші молитви, о пречиста Богородице, і принеси їх до престолу Вседержителя. Нехай Твоя небесна благодать зійде на всіх, хто звертається до Тебе з вірою і любов'ю, даруй нам мир і радість, і захисти від усіх бід і напастей, і введи нас до небесних обителей. Амінь. О Пресвята Діво Богородице, пречиста і непорочна Мати Господа, нашого Ісуса Христа, що милістю Твоєю завжди захищаєш нас, смирених і грішних, з глибокою покірністю і великою вірою до Тебе звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своїй безконечній любові зглянулась на людський рід і стала матір'ю Божого Сина, зберігаючи свою чистоту і дівоцтво, зглянься на нас грішних, що приносимо свої моління перед Твоїм непорочним образом. О Пресвята Богородице, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, Твоїм всесильним покровом захисти нас від видимих і невидимих ворогів, від бід, негараздів і всякого зла. Просвіти наші серця і розум світлом істинної віри, зміцни наші душі у вірі, надії, любові до Бога і ближнього. О благодатна Мати, моли Сина Твого і Бога нашого, щоб дарував нам прощення гріхів і допоміг знайти правдивий шлях до спасіння. Покрий нас своїм святим омофором у всі дні нашого життя, настав нас на шлях праведності і благочестя, щоб у всі наші справи і помисли увійшов мир і гармонія, щоб ми завжди перебували в любові і згоді з ближніми. Пресвята Богородице, відвідай наші домівки своїм благословенням, освяти їх, щоб у них панували мир, спокій і злагода.
Підтримай наші родини, даруй здоров'я і сили нашим близьким, благослови наші труди і починання, щоб усе, що ми робимо, було на славу Божу і на благо нашого народу. Мати Божа, зглянься на нашу землю Україну і захисти її від усіх ворогів і небезпек. Просимо Тебе, будь заступницею нашого народу, веди нас до миру і єдності, до духовного відродження і процвітання. Даруй мудрість і силу нашим керівникам, щоб вони з любов'ю і правдою служили своєму народу, керуючи його до добробуту і справедливості. О, Пресвята Богородице, наша надія і порятунку, завжди будь з нами, підтримуй нас у випробуваннях, підкріпляй у смутках і труднощах. Ми, твої вірні слуги, підносимо до Тебе свої молитви, з вірою і надією на Твоє милосердя і допомогу. Вислухай нас і прийми наші моління, приведи нас до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб з ним і з Тобою, і з усіма святими ми славили і величали Його, безконечне милосердя і любов на віки вічні. Амінь. Вибрана Царице Небесна, Ти, що захищаєш і зберігаєш усіх, хто до Тебе прибігає з вірою і любов'ю, прийми наші молитви і визволи нас від усіляких бід і нещасть. Радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи. Ангели небесні і всі святі звеличують Тебе, Богородице Діво, бо через Тебе прийшов у світ Спаситель наш, ми ж грішні з любов'ю і подякою промовляємо до Тебе. Радуйся, священний образе, що відображає Божу славу, радуйся, скарбнице Божої благодаті, радуйся ти, що покровом своїм покриваєш нас, радуйся, джерело духовної радості, радуйся, покрови вірних і захисниці, радуйся, світло, що освітлює шлях до спасіння, радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи, бачачи тебе, Пресвята Богородице, як незрівняну покровительку і заступницю нашу, до тебе ми припадаємо з молитвою, просячи твої допомоги і заступництво перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом. Алілуя! Бажаючи бачити Тебе, Царице Небесна, надію порятунком своїм, ми з любов'ю та трепетом вшановуємо Твою святу ікону і зі смиренням промовляємо: радуйся, зірко, що ведеш нас до Христової істини. Радуйся, притулок тих, хто в біді шукає порятунку, радуйся, благословенна між жінками, радуйся, матір, що захищаєш нас від ворогів. Радуйся, надія безнадійних і розрада сумних, радуйся, укріплення вірних і опора всіх, хто молиться до Тебе. Радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи. Сила Божа явлена в Тобі, пречиста Діво, бо через Тебе нам даровано Спасителя світу, тому зі смиренням і любов'ю припадаємо до Тебе, просячи Твоєї заступницької допомоги. Алілуя!
Маючи тебе, Діво Богородице, як незрівняний скарб і дар Божий, ми з радістю вшановуємо Твоє святе ім'я, промовляючи: радуйся, вмістилище благодаті Божої, радуйся ти, що народила світло праведне, радуйся, покрови, що нас захищає від зла, радуйся, джерело милосердя і любові, радуйся, посередниця за наші молитви, радуйся, охорону від усіляких небезпек, радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи. Спів пісень ми приносимо тобі, Пресвята Діво, як вдячність за твоє заступництво і любов до нас недостойних, просимо, будь нам незмінною покровителькою і молитвенницею перед Богом. Алілуя! Світло Божественне відображається в тобі, Пресвята Богородице, бо через тебе ми отримали Спасителя світу, тому з вдячністю та любов'ю співаємо. Радуйся, пречудна зоря, що провадить нас до Бога, радуйся, надія всіх, хто до тебе прибігає, радуйся, що своїм покровом оберігаєш нас, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, матір, що приймаєш молитви наші. Радуйся, допомога в бідах і скорботах, радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи. Всемогутній милосердний Господи, через Пресвяту Богородицю Ти дарував нам незліченні милості і благодать. З вдячністю приймаємо Твої дари і прославляємо Тебе, алілуя. Пресвята Діво, Ти, що прийняла Слово Боже в утробу свою, народила Спасителя, будь нашою заступницею і покровителькою, з любов'ю співаємо. Радуйся ти, що народила світло світу, радуйся, матір, що приймаєш молитви наші. Радуйся, притулок вірних і захисниця всіх, хто до тебе прибігає, радуйся, джерело невичерпної радості, радуйся, допомога в скорботах і бідах, радуйся, посереднице між нами і Сином Твоїм. Радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи. Спів хвалебний приносимо Тобі, Пресвята Богородице, бо через Тебе ми отримали Спасителя і Господа нашого. Прийми наші молитви і випроси нам прощення гріхів і спасіння душ наших. Алілуя! Прийми, Пресвята Богородице, наші молитви і прохання, і будь нашою незмінною заступницею перед престолом Божим, з вірою і любов'ю промовляємо. Радуйся ти, що своїм покровом оберігаєш нас. Радуйся, притулок всіх, хто в біді шукає допомоги, радуйся, матір, що приймаєш молитви наші. Радуйся, джерело духовної радості, радуйся, допомога в скорботах і бідах, радуйся, посередниця між нами і Сином Твоїм, радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи, оспівуючи Твою благодать і милість, Пресвята Богородице, ми підносимо наші серця до Тебе, просячи Твоєї допомоги і захисту у всіх наших потребах, будь нашим захистом і підтримкою на всіх шляхах наших. Алілуя! Пресвята Богородице, Ти, що своїм материнським серцем відчуваєш всі наші скорботи і радості, прийми наші молитви і будь нашою незмінною помічницею, з любов'ю співаємо.
Радуйся, матір, що своїм теплом зігріваєш наші душі, радуйся, джерело невичерпної мудрості, радуйся, наша небесна заступниця, радуйся, покрови, що оберігає від всякого зла, радуйся, світильник, що освітлює наші стежки, радуйся, допомогу у всіх наших потребах, радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи, оспівуючи Твою велику милість, Пресвята Діво, ми дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння і з любов'ю припадаємо до Тебе, просячи Твої допомоги і заступництва. Алілуя! Ти, що принесла світові Спасителя, Пресвята Богородице, будь нашою непорушною опорою і допомогою у всіх випробуваннях, з вдячністю співаємо, радуйся надії нашої надії, радуйся твердини нашої віри, радуйся пристановище вітчизни нашої, радуйся охорону нашої родини, радуйся матір, що захищає від усякого зла, радуйся зірка, що веде нас до спасіння, радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи, радуючись Твоїй величі, Пресвята Діво, ми з вдячністю співаємо Тобі пісню хвали, бо Ти є наша незрівняна заступниця і покровителька. Будь з нами завжди і допомагай нам у всіх наших потребах. Алілуя! Ти, що своїм материнським серцем відчуваєш наші скорботи і радості, будь нашою незмінною помічницею і заступницею, з любов'ю співаємо. Радуйся, опора нашої віри, радуйся, джерело нашої надії, радуйся, притулок нашої любові, радуйся, вчителько нашого життя, радуйся, допомога в усіх випробуваннях, радуйся, покрови нашої родини, радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи, оспівуючи Твою велику благодать, Пресвята Діво, ми з вдячністю припадаємо до Тебе і просимо Твоєї допомоги і заступництва у всіх наших потребах. Алілуя! Ти, що своїм материнським серцем відчуваєш всі наші скорботи і радості, будь нашою незмінною помічницею і заступницею, з любов'ю співаємо. Радуйся, провідниця нашої віри, радуйся, джерело нашої надії, радуйся, притулок нашої любові, радуйся, вчителько нашого життя, радуйся, допомогу в усіх випробуваннях, радуйся, покрови нашої родини, радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи, співаючи хвалу і вдячність Тобі, Пресвята Богородице, ми прославляємо Твоє святе ім'я, бо Ти є наша заступниця і покровителька, прийми наші молитви і збережи нас від усіляких бід. Алілуя! Ось ти, Матір Божа, стоїш перед нами, як незрівняна заступниця і помічниця, відкрий наші серця для Божої благодаті і втішай нас у всіх скорботах, з вдячністю промовляємо. Радуйся, світанку нашого спасіння, радуйся, вічне світло нашого життя, радуйся, покрови вірних рабів Божих, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, охорону душ наших, радуйся, натхнення до праведного життя, Радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи. Благодаттю Твоєю, Пресвята Богородице, ми молимося з вірою і любов'ю, просячи Твого заступництва і допомоги у всіх наших потребах, будь з нами завжди, веди нас до спасіння. Алілуя! З відкритим серцем припадаємо до Тебе, Пресвята Діво, і просимо Твоєї допомоги і заступництва, будь нашою непохитною опорою, і веди нас до вічного життя, з любов'ю співаємо. Радуйся, Матір, що зберігаєш нас у благодаті, радуйся, джерело нашої радості, радуйся, покрови вірних рабів Божих, радуйся, світло на шляху нашому, радуйся, допомогу у всіх наших потребах, радуйся, натхнення до праведного життя, радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прохання, і будь нашою незмінною заступницею перед престолом Божим. Ми з вдячністю і любов'ю прославляємо Твоє святе ім'я і просимо Твої благодаті. Алілуя! О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прохання, і будь нашою незмінною заступницею перед престолом Божим. Ми з вдячністю і любов'ю прославляємо Твоє святе ім'я і просимо Твої благодаті. Алілуя! О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прохання, і будь нашою незмінною заступницею перед престолом Божим. Ми з вдячністю і любов'ю прославляємо Твоє святе ім'я і просимо Твої благодаті. Алілуя! Ангели небесні, всі святі звеличують Тебе, Богородице Діво, бо через Тебе прийшов на світ Спаситель наш. Ми ж грішні з любов'ю і подякою промовляємо до Тебе. Радуйся, священний образе, що відображає Божу славу, радуйся, скарбнице Божої благодаті, радуйся ти, що покровом своїм покриваєш нас. Радуйся, джерело духовної радості, радуйся, покрови вірних і захисниця, радуйся, світло, що освітлює шлях до спасіння, радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи, вибрана Царице Небесна, ти, що захищаєш і зберігаєш усіх, хто до тебе прибігає з вірою і любов'ю, прийми наші молитви і визволи нас від усіляких бід і нещасть. Радуйся, Пресвята Богородице, покровителько наша, що спасаєш від біди та скорботи. О, Пресвята і преблагословенна Мати Божа, Пречиста Діва Марія, до Тебе в смиренні наших сердець звертаємося і на коліна перед Тобою стаємо. Твоє милосердя і любов безмежні, Твоя благодать перевищує людське розуміння, і в Твоїй опіці ми знаходимо захист і спокій. О, Мати Божа, наша заступниця і покровителько, просимо Тебе, прихилися до наших молитов і благослови нас у наших повсякденних справах.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Дай нам мудрість і силу виконувати наші обов'язки з вірою і любов'ю, віддаляючи від нас всілякі негаразди і ворожі напади, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від небезпеки, спокуси, провадь нас на стежках праведності. О, цілителько наша, ти, що завжди поруч із тими, хто страждає і хворіє, даруй нам зцілення від усіх недуг, тілесних і душевних, доторкнися своєю благодатною рукою до наших хворобливих місць, і нехай Твоє святе ім'я буде прославлене в нашому оздоровленні. Благослови, Пресвята Богородице, наше життя і наші родини, збережи наших близьких у Твоєму материнському покрові, захисти від усіх негараздів і біди, дай нам терпіння і розуміння один до одного, зміцни нас у любові і злагоді, щоб ми могли разом прославляти Бога і дякувати Тобі за Твою постійну допомогу і заступництво. О, милостива Мати, просимо Тебе, особливо захисти наших мужніх захисників України, що на полі бою, і благослови їх на перемогу над ворогами. Нехай Твоя благодать буде щитом для них, нехай Твоя любов підтримає їх у важкі моменти, і нехай повернуться вони додому з перемогою і миром у серцях. Пречиста Діва Марія, Ти є заступницею всього світу, мати всіх християн, тому з надією і любов'ю звертаємося до Тебе, прийми наші покірні молитви, відпусти нам наші гріхи і веди нас до спасіння. Віримо у Твою всемогутність перед Богом, сподіваємося на Твою нескінченну милість і любов. Мати наша Небесна, дякуємо Тобі за Твою невичерпну доброту і за Твоє невтомне заступництво. Хай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї благодаті, і нехай наша віра буде міцною, як Твоя незгасима любов до нас. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Матінко милосердя, що благодаттю Твоєю осяєш весь світ, Твоя велич незрівняна, і Твоє материнське серце повне любові ніколи не залишає нас без Твоєї небесної опіки. О, Пречиста Діво Марія, Ти є дверима милості, через які струмує незгасима благодать Господня на весь світ. Радуйся, свята Матінко, ти, що звеличена понад ангелів і архангелів, бо ти стала храмом Бога живого, і у твоєму святому лоні народився Спаситель світу. О, непорочна, ти є джерелом нашої радості і утіхи в скорботах, бо твоя милість безмежна і твоя любов не знає меж. Звертаємося до Тебе, заступниця наша і надія, просимо Твоєї допомоги у всіх наших бідах і випробуваннях. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Діво Марія, ти, що завжди виливаєш свою любов на тих, хто з вірою і смиренням звертається до Тебе, зглянься на нас і почуй наші молитви, прийми наші прохання і веди нас до Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, який є дорогою, істиною і життям. О, Матінко Божа, Ти є нашим світом у темряві, Твоє материнське заступництво приносить нам втіху і надію.
Просимо Тебе, осяй наші серця своїм світлом і спрямуй нас на шлях праведності, вбережи нас від усякого зла і спокуси, зціли наші рани, зболені гріхом, і приведи нас до спасіння. Свята Богородице, в годину скорботи і печалі ми шукаємо Твого заступництва і допомоги. Будь нашою захисницею від усіх ворогів видимих і невидимих, охорони нас під своїм святим омофором. Ми покладаємо всю нашу надію на Тебе, бо знаємо, що Ти є наша вірна заступниця і молитвенниця перед престолом Всевишнього. Радуйся, благословена між жінками, бо Ти народила нам Христа, Спасителя світу. Твоє ім'я благословляємо і славимо, бо Ти є нашою покровителькою і заступницею. Молимося до Тебе, щоб Ти завжди була з нами, щоб Твоя любов і милість завжди супроводжували нас на нашому життєвому шляху. О, Пресвята Владичице, прийми наші молитви і благослови нас своєю небесною благодаттю, вчини, щоб ми завжди славили і величали Тебе, Матір Божу, і завжди прагнули до Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, якого з Отцем і Святим Духом славимо і величаємо на віки. Амінь. Святая Пресвятая Мати Божа, Пречиста Діво Марія, Твоєю безмежною любов'ю та милосердям ми звертаємося до Тебе щирими і смиренними серцями. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на нас грішних і слабких, прихили своє милосердне око до наших молитов та прохань. Даруй нам Твоє заступництво і захист у всі дні нашого життя, о Мати Божа, наша найщиріша заступниця і помічниця. Ми просимо Тебе, випроси у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, прощення наших гріхів і слабкостей. Нехай Він дарує нам силу боротися з покусами та поверне нам чистоту серця і душі, направляй нас шляхом праведності та духовного зростання, щоб ми могли зростати у вірі і любові до Бога і ближніх наших. Пресвята Діво Марія, наша Небесна Матір, ми благаємо Тебе, захисти нас від усіх бід і небезпек, від хвороб і ворогів наших, своєю могутньою рукою відверни від нас всі нещастя і скорботи, даруй нам здоров'я тіла і душі, схили свій благий покров над нашими родинами, захисти наших дітей і рідних від усякого зла, дай мудрість і благословення на всі їхні шляхи. О Небесна Царице, Ти, що завжди чуєш наші молитви і прохання, ми особливо молимо Тебе про допомогу нашим сміливим захисникам України, даруй їм силу і мужність, охороняй їх від ворогів, і будь їхньою небесною заступницею в бою. Нехай вони повернуться до своїх родин з перемогою, а наша земля здобуде мир і благодать. Пресвята Мати, ми молимо Тебе про Твою милість і благословення у всіх наших потребах, просвіти нас своїм божественним світлом, щоб ми могли знайти правильний шлях у важкі хвилини життя. Даруй нам віру і надію, підтримуй нас у наших випробуваннях і труднощах, і допоможи нам не втрачати надії на Твоє заступництво і милість. Прийми наші щирі молитви і відведи від нас усі небезпеки. О, пречиста і свята Мати Божа, ми довіряємо Тобі своє життя і свої долі, просимо Тебе, будь з нами завжди, Керуй нами і захищай нас. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення і покров Пресвятої Богородиці, нехай перебуває з усіма нами.